Поки мене накриває алергія, я маленькими кроками, але все ж таки кроками надсилаю постери тим, хто їх замовив. Мене дуже сильно тішить, що львівська крамниця чаклунства все ж таки як проект оживає. Наскільки ж сильно він живий, настільки ж він дихає магією. І настільки ж у самій львівській крамниці чаклунства предмети мають свою волю. У моїй історії кожен предмет має свого власника. І тоді, коли ти приходиш в крамницю чаклунства, тебе зустрічають ті предмети, які потрібні тобі в твоїй історії. Я безмежно рада розуміти, що також ці три плакати стануть предметами в історії моїх покупців. Чим більше магів в Україні, тим більше предметів в крамниці чаклунства. Ну і по секрету тут є таємниче сховище з нескінченним простором, тому всі предмети, які вам необхідні, точно помістяться і точно будуть там, де вам потрібно. Всім дякую за перегляд. Я пішла чаклувати над мальописом.